Visit Ukraine.
Це хороша країна і хороші люди.
Actually, it is good country, good people.
Повірте мені, це не просто слова, це від серця.
I believe me, this is not.
Так Мухаммед Навджан описує свої враження про побачене в Карпатах. Каже, про Україну чули багато, тому цьогоріч вирішили приїхати сюди разом із сім'єю. На питання про те, що вони роблять в Карпатах, Мухаммед відповідає коротко – насолоджуються і збагачуються знаннями про країну.
We like to visit your country every year.
Ми б хотіли відвідувати вашу країну щороку.
You know, our country is very hot, especially in summer.
Ви знаєте, в нашій країні дуже спекотно, особливо влітку, а у вашій країні холод і дощі.
But your country is cold and rain and
Безвіз для туристів із країн Перської затоки, не суворі вимоги до в'їзду в Україну, прямі авіарейси до Львова та Києва та прохолодна погода в Карпатах. Основні причини, чому саме сюди їдуть туристи із Саудівської Аравії, каже начальник управління туризму ОДА Віталій Передерко. Про те, що прохолода приваблює туристів із країн Перської затоки, нам розповів і Бадер, який приїхав в Карпати із Саудівської Аравії. Чоловік каже, що тут температура повітря дуже комфортна, тому вони багато гуляють і милуються природою. Також відвідують кафе та ресторани.
Medium, not expensive, not but for my country is very cheap here.
Як на мене, страви з барбекю дуже смачні, вартість відпочинку середня. Це не дорого, але й не дешево.
Yeah, it's good.
Але як для моєї країни, то це дешево.
Hotels and restaurant and coffees.
Тут хороші готелі, ресторани та кафе.
The price is nice, nice for.
І вартість теж хороша.
Щоб зробити відпочинок туристів з країн Перської затоки комфортнішим, деякі ресторани у гірськолижному курорті Буковель вже переклали меню з української на арабську мову. Герман Ільницький, менеджер одного з ресторанів, розповідає, що розробляти нові страви для гостей з Саудівської Аравії не довелося, адже заклад ще минулого року отримав два сертифікати халяль. Та щоб показати свою гостинність, в ресторані зробили меню арабською мовою. Окрім того, зеленим текстом позначили халяльні страви, а червоним – страви із свининою.
Більше хочуть баранини, більше хочуть яловичини. І вони на початку не розуміли, що вони купують. Зараз вони розуміють, вони пробують для себе нові якісь смаки, вони українську кухню.
Та не всі туристи харчуються в місцевих ресторанах. Алі Асмаїл живе в котеджі, тому, каже, готують їжу вдома. Халяльне м'ясо та інші продукти купують в місцевих магазинах. Чоловік розповідає, що для відпочинку обрав Буковель через карпатську прохолоду та природу.
I like the nature. I like the greens around the Bukovina.
Мені подобається природа, мені подобається зелень навколо в Буковелі.
So it's very nice. Also, people is very kind here.
Це дуже добре.
People
Також люди тут дуже добрі, вони завжди готові допомогти.
really, really helpful.
В Саудівській Аравії зараз майже 50 градусів тепла, тому бути тут дуже комфортно.
And also the weather here is cool.
На околицях курорту часто можна побачити вивіски арабською мовою, як от, наприклад, ця, де йдеться про знижки на баранину. Найчастіше цією мовою зустрічаємо вивіски біля приватних садиб та крамниць. У цьому магазині рекламу арабською вирішили зробити декілька тижнів тому. І кажуть, це працює. Зараз у них більша частина клієнтів – це туристи з арабських країн.
И мы специально возим для них товары из Киева, и из Львова, из Ивано-Франковской области.
Ми спеціально для них возимо товари із Києва, Львова, Івано-Франківської області. Тобто зараз ми більше працюємо для них.
Вот, то есть как бы мы сейчас.
Із початку червня до середини липня Україну відвідали понад 10 тисяч туристів із країн Перської затоки. В той час, як за весь 2019 в нашій країні було понад 3,5 тисячі гостей. За словами голови правління Visit Ukraine Антона Тараненка, завдяки такій кількості іноземних туристів туристична галузь цьогоріч змогла отримати вже 25 мільйонів доларів. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.